Добрий день! Хотіла поговорити з вами сьогодні про тему совісті у сім'ї. Незвичайно, правда? Адже часто ми думаємо, що сім'я – це більше про взаємини, тому до чого тут совість? Але, маючи двадцятирічний досвід сімейного життя, скажу вам, що для того, щоб побудувати гармонійні стосунки з чоловіком і дітьми, важливо бути в ладі з самим собою. І совість тут наш головний помічник. Перш ніж вийти заміж, я дуже хотіла, щоб мій майбутній чоловік дотримувався певних чітких принципів. Вів здоровий спосіб життя, тобто не палив, не вживав алкоголь, був мені вірним, не піднімав на мене руку. Так, доля подарувала мені такого чоловіка, і я за це дуже вдячна. Однак у процесі спільного життя в нас було багато ситуацій непорозуміння, звинувачень у бік один одного, тому що він вважав, що саме він розуміє ситуацію, що склалася, і знає правильне рішення. Я думала так само щодо себе. Наприклад, коли у нас виникали якісь проблеми, то мій чоловік одразу йшов обговорювати їх з досвідченими друзями. Він просив у них поради, детально розповідаючи, що сталося. Я дуже через це ображалася. Але поступово я побачила, що це правда допомагала нам у вирішенні проблем. І зрозуміла, що мій чоловік у цьому кращий, а моє розуміння неправильне. Якоїсь миті я зрозуміла, що недостатньо працювала над собою до створення сім'ї, над своїм характером, над тим, щоб підвищувати свій рівень самопожертви. Однак не все ще втрачено, це можна продовжувати робити вже в сім'ї. Але для цього потрібен якийсь механізм. І чим досконаліша у цього механізму інструкція і вища вимога, тим краще. Адже це дозволить мені стати більш досконалою дружиною та мамою. Пошуки цього механізму призвели до такого поняття, як совість. Совість є у всіх людей. Ми не можемо цього заперечувати. Совість завжди намагається піднести нас, промовляючи «зростай, стань краще». Вона спонукає нас прагнути досягненню найвищого рівня і ніколи не тягне вниз на дно. Її мета – домогтися того, щоб завтра ми стали кращими, ніж сьогодні, а післязавтра краще, ніж завтра. Дії нашої совісті спрямовані на те, щоб ми постійно зростали і у своєму житті все більше орієнтувалися на фундаментальні цінності.
Тому, якщо я хочу стати найкращою дружиною та мамою, то варто прислухатися до голосу совісті і не просто прислухатися, а відточувати свою совість щодня. Якщо ми закриваємо нашій совісті рота, то поступово її голос стає все тихішим, і нам все важче визначитися з тим, що є добро, а що зло. Однак, якщо ми прагнемо щодня підвищувати свою планку, дотримуючись голосу совісті, навіть якщо це важко, то наша совість зростає, і слідувати їй стає для нас все природнішим. Тому висновок номер один. Совість потрібно і можна вирощувати. Для цього потрібна постійна щоденна практика, коли ми прагнемо жити по совісті. Другий момент. Ніхто не може примирити мене з моєю совістю. Це можу зробити лише я сама. Наприклад, якщо я погано вчинила зі своїм чоловіком, мені буде соромно потрапити йому на очі. Навіть якщо він не знає про мій вчинок, достатньо того, що про це знає моя совість. Відчуваючи її докори, я обходжу чоловіка стороною, відчуваючи при цьому, що мені слід піти до нього, зізнатися і попросити вибачення. Ось як діє принцип совісті. І це однозначно тільки плюс для сімейних стосунків. Тому це моя особиста відповідальність та моє завдання – жити по совісті. Однак у сім'ї ми можемо допомагати у всьому один одному, стаючи такою своєрідною совістю один для одного. Тобто, наприклад, якщо ви вирішили щось хороше разом, припустимо, що частину свого сімейного доходу ви віддаватимете на благодійність, то якщо один із подружжя скаже «давай цього разу залишимо всі гроші собі», інший може нагадати, що правильніше буде все ж таки ділитися з іншими. Таким чином ми формуємо своєрідну сімейну совість і передаємо її також нашим дітям. Наприклад, у нашій сім'ї ми з чоловіком вирішили, що для нас найголовніше виховати наших дітей добрими людьми. А які оцінки вони приносять зі школи – це справа друга. Але періодично то один, то інший з нас забуває про це і починає надто переживати за навчання дітей. Тоді ми повертаємося до цього спільного рішення і нагадуємо один одному про нього. Тому висновок номер три. Чим більше ми працюємо над зростанням своєї совісті на особистому рівні, тим сильніша наша сімейна та національна совість.
Я впевнена, що якщо кожна людина намагатиметься дотримуватися голосу своєї совісті і постійно вирощувати її, і це буде відбуватися на рівні сімей, то ми також зможемо сформувати високий рівень совісті нашої країни. Ну і світ, звичайно, від цього також стане кращим. Без цього важко говорити про щастя на рівні особистості, сім'ї чи країни. Адже, живучи в постійних протиріччях та звинувачуваннях у бік один одного, ми ніколи не зможемо бути щасливими. Тому я впевнена, що шлях роботи над собою та щоденне вирощування своєї совісті – це шлях до сімейного щастя, чого вам щиро бажаю.